Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – інформаційний вкид Російської Федерації про те, що Україна готує провокацію. Про що мова? Сьогодні зранку російські телеграм-помийки і сайти-сміттярки дуже активно поширили інформацію про те, що нібито Україна готує провокацію, а саме псевдоракетний удар, начебто з боку Росії, по лікарні або по дитячому садочку. І що саме цікаве, пишуть російські пропагандистські ресурси, що після цього удару Україна е, спробує звинуватити Іран та Китай у тому, що ці країни начебто поставляють Росії зброю або якісь е, деталі для цієї зброї. І слід зауважити, що такий вкид після того, як його поширили сайти сміттярки, підхопили навіть топові російські медіа. Про що це говорить? Це говорить про таку собі інформаційну атаку проти е, фактів, які сплили буквально недавно. І е, в цьому Росія має оцей свій прихований пропагандистський сенс. Буквально на тому тижні з'явилася інформація про те, що Іран передав Росії балістичні ракети. І це викликало, скажімо так, відповідну реакцію Заходу на дуже високому рівні, і активно почалися обговорюватися питання про нарешті надання Україні дозволу бити західною зброєю, західними далекобійними ракетами в глибину Росії на двісті п'ятдесят — триста кілометрів. Звичайно, що від цього у Кремлі почало підгорати. Друге підгорання у Кремлі настало буквально декілька днів тому, коли видання Reuters опублікувало, а слідом за нею підтвердило видання Bloomberg, що Росія почала виготовляти далекобійні дрони, які можуть летіти на відстань до півтори тисячі кілометрів, з використанням китайських двигунів. Тож, ми бачимо, що факти, які, з якими стикнулася Росія, як то кажуть, беззаперечні. Але Росія б не була Росія, аби не намагалася відвернути від себе відповідальність та, звичайно, від своїх партнерів. Тож, та інформаційна компанія, цей вкид, який поширився сьогодні, якраз має це на меті. Росія говорить про те, що буцімто Збройні сили України готують провокацію. Це ми вже десь чули. Давайте згадаємо е, останній ракетний обстріл, перед яким на рівні навіть е, речниці ем зе ес Кремля поширилася інформація, що нібито Збройні сили України готують провокацію на Київський ГЕС з тим, щоб потім звинуватити в цьому Росію. І що сталося? Під час ракетного обстрілу був нанесений удар по Київській ГЕС, були відповідні руйнування. Слава Богу, вони не були такими серйозними, але факт є факт. Тобто Росія діє на випередження, тобто маніпулятивно вона посилає в інформаційний простір інформацію, що дивіться, ось буде отаке, ми знаємо з наших секретних джерел, і це все буде провокація, це не ми, ми не винні, це все підстава Заходу, нацистського режиму України і так далі. Тобто таким чином Росія хоче звести на нівець той реальний фактаж, який підтверджує і постачання балістичних ракет Ірану, і використання китайських двигунів у потужних далекобійних дронах. Звичайно, що вона це робить для того, щоб залишитись осторонь відповідальності, які вона буде нести. Да? А все списати на провокацію Заходу, на провокацію українського режиму, мовляв, такого не було, такого не буде, все це плітки, все це підстава. Теж ми це саме теж ми чули на початку війни, коли виплили страшні, жахливі деталі окупації на Київщині у Бучі. Да? Бо пам'ятаємо, тоді були викриті страшні злочини, вбивства мирних громадян. І що зробила Росія? Вона оголосила це все фейком. Тобто цю всю історію, ці всі методички, ці всі матриці ми вже десь чули. Росія і зараз намагається їх використати для того, щоб нівелювати відповідальність для себе внаслідок постачання Ірану балістичних ракет і Китаєм таких двигунів. І, е, крім того, вона е, має на меті зняти на себе не тільки відповідальність, так, а і спровокувати в інформаційному просторі, скажімо так, скандал. Такий інформаційний вкид – це гра Кремля на випередження. Це пропагандистський прийом, який має нівелювати всі наслідки, які можуть статися після того, як, можливо, відбудеться бомбардування з використанням іранських ракет і, можливо, дронів з китайськими двигунами. Тобто, таким чином, Росія вже наперед говорить про те, що всі факти, які будуть виявлені, а вони, напевно, будуть виявлені, вони є неправдивими, вони є провокацією, вони є фальсифікацією. Але, друзі, ми ж з вами розуміємо, що пропаганда створює паралельну реальність там, де реальність, дійсна реальність її не влаштовує. Відповідно, ми можемо таким чином констатувати, що ця інформація про те, що нібито нічого в Росії немає, а все, що буде виявлено, це провокація, говорить про навпаки, якраз про те, що в Росії, напевно, вже є і балістичні ракети, і дійсно китайські двигуни використовуються для виготовлення оцих далекобійних безпілотників. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте лайк, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».